Фундук, форма шість, як я на неї кажу, болт. Болт саме набирає, почав рости і розвиватися, і починає набирати такий калібр. Тобто цей горіх просто супер гігантський. Якщо дивитися там по різним сортам, то, по-перше, він тонкокорий. О, і якби він не переносив пересадку, такі плодяри починають набирати маху. Гігантські плоди. Якби я цей кущ сто раз не пересаджував, о, то тут були б плоди просто супер гігантські. Вони і так набирають тут супер калібру. Такі плодяри мощніші. І це він тільки почав набирати. Тобто на прививці там є е, на кущу, зверху я привив, там він калібр вже більший. А це іменно на власному корені. Отут я кажу, щоб його не пересаджувати, це не горіх, а сказка. Такі бомбовози. Покажу тонкість кори і виход ядра. То ніяк все не, не доходили, якби показати. Такі є, ховаються. Такі мощніші. Набирають саме оберту. Форма шість. Е, тобто крупнішої я не бачив, тобто, е, і тонкою корою, тобто, ну, само іменно фундука такого по калібру. Я там з одним товаришем все спорив, то покажу, як я його е, плод засунув прямо в, в цей, ну я маю в виду, що ці плоди набагато крупніші. Ну, спор є спор, але показ є показ. Тобто, щоб показати, треба, щоб вони достигли свої мощі. Такі калібра, калібри. Ну, просто жалко, що я його пересаджував багато раз і такі вони мощніші, що це ужас. Оце горішки. Форма шість. Бомба.